Що, якби я сказав вам, що прямо зараз на передовій відбувається щось таке, чого не бачила жодна війна за останні десятиліття? Що б ви подумали, якби дізналися, що ворог починає здаватися без бою, без наказу, без умов? Просто кидає зброю і виходить з піднятими руками. І це не поодинокі випадки, це початок чогось більшого, можливо, історичного. Останні дні стали справжнім шоком навіть для тих, хто вже бачив усе. З фронту одна за одною надходять дивні, ледь не абсурдні новини. Ворог масово здається. І не просто окремі солдати, цілими групами. Без бою, без спроб відступити, без переговорів. Один з українських військових, що тримає позиції на гарячій ділянці фронту, розповідає: за останні сорок вісім годин щонайменше в п'яти різних точках противник сам виходив на зв'язок, піднімав білі прапори і добровільно йшов у полон. Такого ще не було. Що сталося? Чому ті, хто ще вчора люто тримав оборону, сьогодні мовчки здається? Відповідей майже немає. Один із полонених сказав лише загадкову фразу: «Ситуація змінилася». Що саме він мав на увазі, досі ніхто не знає. Ці випадки здачі виглядають не як спланована операція, а як хаотична спонтанна реакція. В деяких групах молоді новобранці, які щойно пройшли підготовку. В інших – досвідчені бійці, які тримали фронт тижнями. Усі вони просто здалися, і всі без пояснень. Паралельно з цим спостерігається ще одна тривожна тенденція – масове відведення техніки ворога в тил, без активних боїв, без логічного пояснення. Танки, бронемашини, колони з боєприпасами – усе це кудись зникає. Раніше такі переміщення свідчили про перегрупування або підготовку до наступу. Але зараз повна тиша. Що відбувається? Ворог готує щось масштабне? Чи навпаки здає позиції? Аналітики лише знизують плечима. Одні кажуть, це психологічний надлом, інші, що йдуть таємні переговори. А хтось взагалі припускає, в штабах розпочався повний хаос. Але це лише початок. Бо далі ситуація на фронті стає ще більш непередбачуваною. І головне питання – це не що сталося, а до чого це все веде. Те, що спершу здавалося дивними поодинокими випадками, поступово почало набирати загрозливого масштабу. І далі ще більше запитань. На одній з ділянок фронту, де раніше фіксували масову здачу, раптово з'явились офіцери ворога.
Ті самі командири, що зазвичай сиділи глибоко в тилу, раптом приїхали на передову. І що б ви думали? Замість того, щоб навести порядок, віддати чіткі накази і зібрати підрозділи докупи, вони почали проводити якісь нескінченні наради. Прямо під час напружених моментів, коли кожна хвилина могла вирішити долю позицій. Солдати чекали, стояли в невідомості. Жодної команди, жодного орієнтиру. А потім, після кількох годин балачок, ці самі офіцери просто поїхали. Без пояснень, без вказівок, без розуміння, що робити далі. Один з очевидців тих подій сказав: це було схоже на хаос, повна дезорієнтація. Ніхто не розумів, хто за що відповідає, які завдання ставляться і взагалі, що відбувається. Це вже не виглядає як слабка ланка. Це схоже на те, що вся структура командування просто тріщить по швах. І на фоні цього продовжується ще одна лінія – дивна поведінка важкої техніки. На іншій ділянці фронту кілька танків і бронемашин, які ще вчора підтримували піхоту, різко відводять у тил. Причому там немає активних боїв, немає загроз. Просто ми знялися і поїхали. Знову ж таки, логіки в цьому жодної. Експерти б'ються над поясненням, але відповіді немає. Це перегрупування, підготовка до операції чи початок великого відходу? Більше того, з'являються перші сигнали непокори. Солдати противника починають відмовлятися виконувати накази. На одному з напрямків ціла група просто не вийшла на нову позицію, хоча наказ був чіткий – переміститись ближче до лінії фронту. Вони просто відмовились. Що це? Страх. Втома, ненависть до власного командування, а можливо, банальне вичерпання сенсу війни. Але найбільш гучний і тривожний випадок стався вночі. Інша група самовільно покинула позиції. Вони кинули техніку, боєкомплекти, спорядження і просто зникли. Досі невідомо, куди саме. Одні джерела кажуть, втекли, інші перейшли на інший бік. А можливо, просто розчинились, бо вже не вірили ні в що. І найстрашніше, таких випадків стає все більше. Це вже не схоже на випадковості, це системна тріщина. В глибині війська щось зламалось, і якщо це не зупинити, то вся система може обвалитись. Аналітики вже говорять про кризу управління. І ця криза не десь у штабі. Вона прямо на фронті, в полях, під обстрілами, в окопах. Поки хаос серед особового складу ворога лише наростав, паралельно розгортався інший, не менш дивний процес. Почали масово відводити техніку. І тепер мова йде не лише про танки чи бронемашини.
Колони з паливом і боєприпасами зникали одна за одною. Причому без боїв, без загрози. На запитання «чому» відповідали стандартною фразою «на ремонт», «на обслуговування». Але українські бійці, які давно на передовій, відзначають, раніше все лагодили прямо в полях, швидко, на місці, щоб не втрачати боєздатність. А тепер а, усе йде назад. Масово, поспіхом. На деяких напрямках техніку виводили по кілька одиниць одночасно. Як наслідок, фронт послаблюється, вогнева міць падає. І це у час, коли ситуація і без того нестабільна. Експерти все частіше говорять, це вже не просто технічні проблеми, це симптом більш глибокої кризи, а можливо, підготовка до зовсім іншої фази війни. Але найбільш тривожним сигналом стало зникнення авіації. Ще зовсім недавно небо над передовою гуділо. Дрони, гелікоптери, штурмовики – усе літало, усе фіксувало і підтримувало. А тепер повна тиша. Деякі дні взагалі без польотів. Наші джерела кажуть, такого не було вже дуже давно. Зазвичай, щойно ворог починав пересування, одразу піднімалася авіація. А зараз то слова нічого. Таке враження, ніби небо просто відключили. І тут постає головне питання – це випадковий збій чи частина якоїсь великої гри? Чутки ширяться. Все частіше в розмовах звучить нове словосполучення – буферна зона. За неофіційними даними, у штабах обговорюють можливість відведення військ обох сторін на певну безпечну відстань і створення нейтральної смуги, яка могла б стати першим кроком до діалогу, до великої паузи, а можливо, до спроби вийти з війни. Офіційно про це не говорять, але факти вперті. На деяких ділянках фронту помічені військові інженери. Вони щось вимірюють, фіксують координати, малюють лінії. І це не на нові укріплення. Це схоже на розмітку майбутнього кордону. Там, де ще вчора лунали вибухи, сьогодні абсолютна тиша. Стрілянина припиняється. Всі завмерли в чеканні, і кожна хвилина як перед чимось великим. Перед бурею чи перед перемовинами. І на цьому фоні з тилу надходять ще тривожніші новини. У регіонах, де базуються підрозділи противника, починають вибухати протести. Матері та дружини військових виходять на вулиці. Вони вимагають: «Поверніть наших додому!» Раніше такі акції були поодинокими. Тепер вони відбуваються одразу в кількох місцях. І це тривожний симптом. Це сигнал. Навіть тил більше не розуміє, навіщо все це. Командування втрачає не тільки контроль над армією, але й довіру власного народу. На фоні всіх цих подій, хаосу в командуванні, зникнення бойового духу, масового виводу техніки і дивної тиші на фронті почали спливати ще глибші проблеми, про які довго мовчали. Мова про критичну нестачу ресурсів.
особливо в авіації. За даними джерел, у тилових авіачастинах ворога криза. Немає запчастин, немає пального, а головне, нема фахівців, щоб ремонтувати техніку. Багато літаків і гвинтокрилів просто стоять на землі, їх ніхто не підіймає в повітря, бо просто нічим. Це пояснює, чому авіація ворога різко зникла з неба. Зараз її використовують тільки для обмеженої розвідки. Ніяких ударів, ніякої масштабної підтримки. Атака з неба більше не загроза. Аналітики прямо кажуть, це наслідок затяжного конфлікту. Техніка зношується, люди втомлюються, ресурси тануть, а з ними і віра в перемогу. На цьому тлі розмови про буферну зону стають усе реальнішими. Джерела, наближені до штабів, повідомляють, ідея справді обговорюється на серйозному рівні. Йдеться про відведення сил на певну відстань і створення нейтральної смуги між ними. Цей крок міг би стати компромісом, дати паузу, перевести подих і, можливо, та відкрити двері до справжніх переговорів. Але є нюанс – реалізувати це буде надзвичайно складно. Будь-яке непорозуміння, будь-яка випадкова постріл, і вся лінія фронту знову вибухне з новою силою. До того ж, постає ключове питання – хто буде контролювати цю буферну зону? Жодна сторона не погодиться залишити її на призволяще. Уже звучать пропозиції долучити міжнародних спостерігачів. Але це ще один рівень складності. І поки командування мовчить, на передовій те, чого не бачили роками, рух зупинився. Навіть на найбільш гарячих напрямках. Затишшя. Ніхто не стріляє, ніхто не наступає. Усі просто чекають. І кожна хвилина цієї паузи як ходіння по тонкому льоду. З тилу надходять нові сигнали. Разом із технікою і паливом вивозять особовий склад. Так, ворог не просто відходить, він звільняє позиції. Цілі ділянки фронту залишаються порожніми. Експерти кажуть, це або підготовка до нової ескалації, або останні кроки перед справжніми переговорами. Третього не дано. Але питання, яке зараз хвилює всіх, чи стане це початком великого фіналу, чи лише короткою передишкою перед ще страшнішим етапом? Ситуація загострюється. Усі завмерли, і тиша – це, мабуть, найстрашніше.